Доброго ранку, малята! Ось і сонечко вже встало, і дітей всіх привітало. Новий день зустрічати, час заняття починати. Як приємно всім нам знати, що ми з України. І як приємно відчувати, що ми українці. І як потрібно пам'ятати, як потрібно поважати нашу творчість, наш народ, який є справжнім майстром народних ремесел. І сьогодні на занятті я вас познайомлю з деякими професіями українських народних майстрів. Наш український народ здавна славився і славиться своїми умільцями та майстрами, які добре володіли і володіють різними ремеслами. Тож починаємо. Це глечик, барильце, горщик, тарілка, кухоль, макітра, куманець. Одним словом, це посуд, а точніше, українська кераміка. Виготовлена вона із глини. Цей посуд виготовляють народні майстри, ліплять руками на гончарному крузі. Ось так, як показано на екрані. Подивіться, будь ласка, це гончар. А це гончарний круг. Потім поверхню згладжують вологою губкою, сушать виріб при звичайній температурі. І потім розписують спеціальними фарбами. Розписаний виріб сушать, обпікають, глазурують, знову обпікають, і виріб готовий. Користуються таким глиняним посудом і сьогодні, тому що в глечиках довше зберігаються напої. Інші види посуду використовують для усяких страв. Прикрашають посуд декоративним розписом, який складається з рослинних та геометричних елементів. Це квіти, листячки, ягідки, хвилясті та прямі лінії кола.
Як ви гадаєте, як називають людину, котра виготовляє ці вироби? Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? Кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Ось він, гончар, майстер, який виготовляє різні вироби з глини. Але гончарі виготовляли з глини не тільки посуд, ще вони робили чудові керамічні іграшки. Подивіться, будь ласка, що тут є. Тут і баранець, олень, півник, коник, поросятко. Це все іграшки. І виготовив їх теж майстер гончар. Діти, так хто виготовляє різні вироби з глини? Правильно, гончар. А тепер погляньте сюди, які цікаві речі. Це бочка, а це діжка, це верко, можна сказати, відро, корито. Усі ці речі зроблені з дерева. Раніше ці вироби користувалися великим попитом, тому що люди милися ось в таких великих діжках, бо ванни не було. А солили та квасили овочі і фрукти в бочках. А зараз у нас є для цього скляні банки. Але деякі господарки і зараз користуються бочками і квасять в них овочі і фрукти. А корита використовували для годівлі і напування тварин та птиці, а ще прали одяг. Також у бочках тримали мед, квас, сік. І робив усі ці речі майстер, якого звали Бондар. Ось він. Давайте повторимо усі разом, як звали майстра, котрий виготовляв з дерева різні вироби. Бондар. Так, це людина-майстер золоті руки, який вміє виготовляти бочки. І це непросте заняття. Такому ремеслу треба вчитися і вчитися. Тому здатності виготовляти бочки передавалися від однієї людини іншій, як і багатьох інших ремісників. А це рушники, чоловічі та жіночі сорочки, серветки, скатертини, хустини. Всі вони прикрашені вишивкою. В Україні в різних містах і селах усі жінки люблять вишивати і вишивають з давніх давен. Вишивка – це один із видів народної творчості.
Здавна народ прикрашав свій дім, свій одяг вишивкою. За допомогою вишивки звичайний шматок полотна перетворювався у твір мистецтва. Вишивальниці використовували у своїх роботах рослинні та геометричні орнаменти. Це прямі і хвилясті лінії, круги, хрести, ромби, квадрати, а ще листячку, квіти, ягідки. На кожній вишивці ми бачимо гарне поєднання кольорів червоний та чорний. Це, діти, вишивальниці. Так хто вишиває різні речі вишивкою, діти? Як звати цю майстриню? Давайте разом скажемо. Вишивальниця. Молодці. Малята, ви дізнались і побачили сьогодні багато цікавого про народних майстрів, з виробами яких майстрів ви сьогодні познайомились. А які речі вони виготовляють? Пропоную зараз пограти в гру «Українські майстри та їх вироби». Я буду називати вироби народних майстрів, а ви будете називати майстра, який їх виготовляє. Тож починаємо. Глечик, барильце, горщик, макітра, тарілка. Ці вироби виготовляє гончар чи бондар? Так, звичайно, гончар. Молодці. Далі. Бочка, діжка, цеберко, корито. Ці вироби виготовляє бондар чи гончар? Так, звичайно, бондар. Вишиті рушники, сорочки, скатертини вишиває вишивальниця чи бондар? Звичайно, це вишивальниця. Баранець, олень, півник, коник, поросятко. Ці іграшки виготовляє гончар чи вишивальниця? Так, звичайно, це гончар. Діти, ви усі молодці, добре грали, пізнали та назвали усі вироби народних майстрів. І наостанок я хочу сказати. Змалку знають в краю нашім діти, де нам народитись випало і жити. Це наша вітчизна, наша батьківщина, пишна, мальовнича ненька Україна. А наше заняття закінчено. До нових зустрічей, до побачення!